Привітики, друзі! Доброго раночку! Розпочинаємо новий влог, нове відео. Ми повернулися в Дананг, тож і повертаємося до <laughs> звичайного нашого життя. От, і до звичайних буденних справ. Мені зараз потрібно приготувати обід. Женя з Алісою пішли на прогулянку. У нас трішки якось знизилася температура. Ми вчора повернулися з Хойаня. Там було прохолодно, ну там трішки прохолодніше. І ми помітили, що і тут стало прохолодніше. Бо вчора ввечері, коли вийшли з таксі, йшли, поки йшли додому, то трішки я так навіть і підмерзла. А Женя з Алісою пішли прогулятися, а я зараз хочу приготувати обід. На обід хочу посмажити рибку, приготувати картопельку пюре, нічого такого особливого. Так швиденько, щоб на швидкоруч було що перекусити. В планах сьогодні змонтувати декілька влогів для вас, тому що ми були в Хойані і чималенько я не знімала, матеріалу вийшло багато. Я сподіваюся, вам сподобалася така наша подорож, така наша поїздка. Ми самі з'їздили, розвіялися, гарно провели час, тож неймовірно задоволені тим, що нам ось так вдалося поїхати. І скажу я вам, що просто немає слів, щоб описати свої емоції, тому що дуже гарне місто, дуже гарна набережна, ось така атмосфера святкова, атмосфера якогось щастя, радості. Звісно, що <laughs> це все трішки відволікає від новин, від ситуації, тож я сподіваюся, що змогла вас також відволікти, розважити, трішки переключити фокус уваги на, на своє відео і відволікти від новин, які зараз звідусюди. Але будемо сподіватися на краще, живемо, тримаємося та сподіваємося на перемогу. Отож, я починаю приготування, трішки потрібно ще в квартирі поприбирати. Я вже сьогодні <laughs> випрала речі, не я, а пральна машина випрала речі, те, що ми з собою привезли. Тож ось такі просто буденні хатні справи сьогодні чекають на мене.
Нарешті ми вже з Алісою йдемо на вулицю на денну прогулянку. Hello. Алісі час вже поспати, так, Аліса? Ми вже пообідали, я зробила купу справ, в тому числі для Інстаграм ще відео е- записала. Тож тепер час прогулятися, Алісу вкладати спатоньки. Давай.
This one no. This one yes.
This one yes?
Ідемо.
Угу.
Ідемо.
Дивіться, там біля нас вже розпочинають будівництво, і тут майже навпроти, дивіться, який котлован вирили. Всі будинки поруч, так дуже-дуже близько, і вони ось таку яму вирили, там вже щось почали будувати. Не знаю, чи це підвальне приміщення так буде, чи це вони такий фундамент роблять, хто його знає. Але так мені здається, <laughs> досить страшно. Всі будинки поруч так близенько, як завалиться все. Але ж, мабуть, їм видніше. Насправді ці два дні, що ми провели в Хойані, <laughs> вони так відволікли і розслабили, що тепер не хочеться повертатися до якихось буденних справ, таких як приготування їжі, <laughs> прибирання в квартирі. Ну, там, звісно, ти якесь генеральне прибирання не робиш, але е, там щось е, підмести, помити, помити посуд, приготувати їжу – це все такі буденні речі, від яких за два дні, ой, легесенько так відвикаєш. Але Потрібно повертатися до звичайного життя, знов входити в наш звичайний ритм. Аліса вже спить в колясочці, тому що два дні вона була без денного сну, і це досить сильно впливало на її стан уже під вечір. Вчора ми також їхали, вона в машині заснула, ми вже після п'яти годин вечора їхали, тож, звісно, вже був час такий, що їй хотілося закрити очки і трішки подрімати. От, але приїхали додому, вона ще погралася, побігала, повечеряла, та й вчасно, в свій час, коли їй потрібно, лягла спатоньки. Отож, зараз вона вже гарненько заснула в колясці на денний сон, а я буду повертатися додому і займатися своїми ютуб справами. Поїхали. Поїхали. А ми вийшли прогулятися і у справах. Нам потрібно сходити поповнити мобільний інтернет, мобільний телефон поповнити, щоб інтернет у нас з'явився. Бо сьогодні вже час це зробити. Зайдемо в банкомат, знімемо готівку, бо в нас закінчується готівка. І нам потрібно піти на базар. Я сподіваюся, ви скучили за нашими походами на базар, за фруктами та овочами. Потрібно підкупити трішки, бо фруктів взагалі немає. Тож буде сьогодні така невеличка закупівля. Так, тут в магазині ми поповнюємо рахунок. Аліса, вставай! Так, галочку поставили, рахунок поповнили. Йдемо тепер знімати гроші. Ось заправка. І далі банкомат. Сьогодні ми в іншому банкоматі знімаємо. Не там, де завжди, бо нам трішки було не по дорозі. Так, тут я страшенно не люблю ходити. Та ще й ми без самоката сьогодні з великом. Бо самокат залишився в друзів, коли ми їхали, і ми його сьогодні не забрали, а друзів вдома немає зараз. Тож доводиться великом їхати, по бровкам стрибати, бо ж тротуари тут не для пішоходів. Або байки, або он столики різні стоять.
Happy birthday.
Йдемо на базар.
Happy birthday.
Аліса, happy birthday ти співаєш? Так, у Аліси через місяць день народження.
Трішки тише буду ставати. Так, дивимо ферму. Кавун може там далі, тут нема.
Тут немає. Так, ми на базарі.
Починаємо все з кавуна.
Hello. Uh, how much? Mm, and this, and this.
One kilo.
Okay, and this.
Uh, one kilo, yeah.
Okay. Нам за дев'ять тисяч.
Okay.
Бери ближче до тебе.
Окей.
Готую.
Що у нас по авокадо? Uh, how much?
Uh, năm mươi.
Окей.
Ờ, cái này bốn mươi.
Окей, за сорок будемо брати авокадо?
сорок. Ні, там далі подивимо.
Давай далі, там жінки, де ми завжди брали. Так, а що він там на вагах? Я й не побачила, що він там зважив.
Маракуя. Це я не знаю, що це таке. Їжак? Фрукт їжак? А маракуя. Да.
Thank you, сорок тисяч.
сорок?
Так.
Там написано?
Так. How much is? тридцять?
Дорого, там.
One kilo.
Окей.
А, клади.
Йдемо далі. Хочу вам ще показати отакий фрукт. Я не знаю, як називається, можливо, мені хтось підскаже. Його розрізаєш, там є ось такі зернятка. Ти їх витягуєш, м'якоть сама досить така, а, її пережувати неможливо. Її вибирають і в блендері взбивають. І випивають як коктейль. Бо воно солодке, але <laughs> таке, що не жується. Я, чесно кажучи, не знаю, як називається цей фрукт. Колись, мені здається, я пила коктейль такий, але я не впевнена. Якось ще й не пізно, ще семи годин немає, а базар пустенький. Хоча, хоча це вже не так то й рано. Зачиняються люди, йдуть додому. Мені потрібно картоплю, цибульку взяти, є моя дівчинка. Зараз я...
Картопельки ти купимо.
Так, так, ми, я сьогодні всю використала.
Давай тоді там на
Угу.
Я бачу, давай.
Угу. Hello. Thank you.
Брокколі в нас є, Аліса. Так, морквочка мені також потрібна. Не пам'ятаю, чи в мене є, чи ні. Парочку цибулин візьму.
Ở đây nhỏ đó là ban ra đường.
Так, і капустку ще візьму. Гарна капусточка. Ось така по десять тисяч. Так. Що в нас? Помідори також закінчуються, але в неї зелені помідори. О, ні, вони, вони зелені.
Бери помідори, що там є.
Я візьму в іншому місці. Десь зараз пошукаємо ще помідори.
Там, там є ще маракуя продавці.
Хорошо. Так, тут все. Зараз вона нам порахує.
А Насті.
шістдесят тисяч за все.
Скільки?
шістдесят. Ананасик ми чищений візьмемо, Аліса.
Чому?
Thank you. Бо я не хочу його чистити, є, продають уже чищений. За ті ж самі гроші. Немає сенсу.
Де там? Я забираю тоді.
Так, забирай. Thank you.
Так.
Так, маракуя по двадцять тисяч.
À, kilo kilo.
Кіло?
Đây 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 này.
Окей, окей. Uh, how much?
Hai hai mươi.
двадцять. Добре, і візьмемо і манго.
Візьми і те, і те.
Так, окей. Окей.
Там може той ближче до тебе, бачиш, ліворуч, трошки збоку.
Окей.
Так, ближче до тебе, тільки ліворуч.
Хорошо, окей, окей.
Візьми оце оце.
Так. Таке манго. Маракуя, вже сезон маракуї настає. Вона трішки дешевша, бо була по сорок, мабуть, ще пару тижнів тому. А в минулому році ми взагалі по вісімнадцять навіть брали. Вона легесенька.
Там, там
Окей.
À,
Sáu ba mươi bốn mươi. Rồi, lên đấy.
Авокадо? сорок. Окей. Окей. Так, авокадо трішки ні. Зараз ще не сезон на авокадо. Так, що там за все разом?
Đúng không?
Ні.
Như này này.
Гу- гуаву будемо брати? Гуаву. двадцять тисяч також. Давай пару штучок візьмемо також. Окей. Окей.
Пішли, ти вже береш кілограм.
Mười hai. Mười hai qua bốn chục, bảy chục, bảy hai, tám hai nghìn.
Та хай буде.
Ai?
Так, вісімдесят тисяч у нас вийшло за все. Йдемо ще бананчики візьмемо. А помідори ми ще не купили.
А де тут фрукти? Це тут уже таких фруктів нема там.
А, пішли до бабулі за бананами. Hello! А, більше, ніж два з половиною кілограми. Окей. сорок тисяч. Так, і помідорчики залишилося сьогодні купити по п'ятнадцять тисяч вони коштують. Вон, дивіться, лялечка сидить. Hello, в коробці грається. Hello! <laughs> Так, добре. Я повинна взяти пакет. Помідорчики на двадцять тисяч. Ніби все купили, що треба було. Що ти, лялечці махала маленькій? Помахай, малючку. Тобі вона як дивиться.
Все.
На лялечку.
Оп. Бак заповнений.
Бачиш? Лялечка, бувай, малючок. Bye-bye. Помахай. Bye-bye, лялечка маленька. Клас. Thank you, bye. Так, ще полуничку взяли для Аліси, вона дуже полюбляє, двадцять п'ять тисяч уже за коробочку. Ціна також уже знизилася, вже дешевше. Бо ми якось за сорок брали, за тридцять п'ять, за тридцять, це вже двадцять п'ять. Найнижча ціна, яку ми зустрічали. Так, ну що ж, все, повертаємося ми додому. Ніби все необхідне купили. Так, Аліса?
Традиційно Аліса хоче баньбао. Ага. десять тисяч воно тут коштує. Так, за десять немає, є за дванадцять, каже. Якийсь інший коконат. Ну, добре. Тримай, Аліса, пакетик. Тримай. Thank you.
Phải bên phải cái chị ơi.
Тримай. Пішли. дванадцять. Так, ми додому добралися. Женя з Алісою пішли додому, а я ще йду в магазин. Подивіться, біля нас розпочинається будівництво. А я сподівалася, що нам дадуть передихнути. І тут будівництво, і тут будівництво. Ну, незважаючи ні на що, ми живемо на ту сторону, наші вікна виходять. І тут сьогодні щось товклися вдень, я коли з Алісою вдень виходила, то бачила, і нам цього було не чутно. І це, це радує, якщо чесно. Фух, і тут ось щось, тут неподалік було будівництво, тут ось будівельні матеріали. Чи це вони вже привозять на це будівництво, складають просто тут, бо є ділянка порожня, чи вони і тут будуть щось уже починати будувати, не знаю. Ну, скоріш за все, просто складають матеріали. А я ще поспішаю в Монмілк, візьму молоко, мені потрібно сир приготувати. Мені потрібен червоний перчик, я хочу баклажани стушкувати на завтра, щоб їсти. Бо сьогодні стушкувати, або вже завтра буду готувати. Так, і що мені ще треба було? Ще я щось хотіла там взяти. Добре, зараз поки дойду, згадаю, покажу вам вже в магазині. Борошно тридцять п'ять тисяч кілограм. Так, перчик мені одного буде достатньо. п'ятдесят вісім за кілограм. Я візьму лайм тридцять п'ять тисяч за кілограмчик, одну штучку також. Так, ну і молочко, чотири пакети я взяла по сорок п'ять тисяч. Все, на цьому сьогодні все, йду на касу. Так, ну я, як завжди, тягну величезну торбу додому та поспішаю швиденько. Щойно на касі ще зустріла українців. Чую, позаду мене рідна мова. Розмовляють, ну, я так подивилася.
Молоді, молода пара кажуть, картка працює чи не працює, бо не завжди спрацьовує. Кажу, тут картка працює. Вони зраділи, кажуть, о, вперше за чотири місяці зустріли українку. Так, дві секунди поговорили, побажала їм гарного вечора, та й тепер поспішаю додому. А вам також хочу побажати гарного вечора, нехай все буде якнайкраще. Друзі, дуже дякую за те, що в цьому влозі були з нами, за те, що ставите ваші вподобайки, коментуєте мої відео. Мені це завжди дуже приємно. Перевірте, чи ви підписалися на канал, тому що це дуже і дуже для мене важливо. Я вам бажаю гарного дня, ранку або вечора, коли ви дивитеся моє відео. Мирного неба всім вам і до завтра. До зустрічі в новому влозі.